Друзі, привіт! Я сподіваюся, у вас все добре. Сьогодні будемо готувати сербський десерт, який мені підсказала моя подруга Наталка. Це було 20 років назад. Наталочко, привіт! Дякую за рецепт. Починаємо. Нам знадобляться банани, цукрова пудра, ванільний цукор, бисквітне печиво і сметана. У мене 300 грам сметани, може бути 20%, може бути 15%. І 300 грам цукрової пудри. Додаємо цукор поступово в сметану і будемо взбивати. Моя взбивалочка. І тихенько так. От не дуже треба сильно взбивати, потрошки. Додаємо ванільний цукор, 16 грам ванільного цукру. Туди і поступово знову додаємо пудру, цукор. Чистимо банани. Оце от вирізаю, якщо є трошечки там. Банани ріжемо, ось бачите, ось такими кружечками. Так, банани ми порізали. Я поки два порізала, може треба буде три. У мене ось така мисочка, може бути і довга, і коротша. Як вам підійде? Ось така ось. Спочатку наливаємо сметанки трошечки, небагато. Ось так, щоб ми печиво своє. Ось так от. І ще можна. І ще. От я його по дно, так, бачите? Зараз викладуємо печиво. Ось так, бачите? Ось. Я докладую печиво і будемо оці дирочки, що залишилися, ставити банан. Тепер дивіться, ставимо банан. Ось так, так. Трошечки сметаною збризнемо, ось так, от бачите, як поливаю. Це кожний такий рядочок, що виложили, зразу сметанкою поливайте. В принципі, можете виложити, ви що любите, можете поставити малину, вона дуже любить сметану з малиною, дуже добре таке, якби, смак. Це у нас зараз другий слой я викладую. Ви можете із суницею, це дуже буде смачно, сметана з суницею, може малину хтось любить. Можете так, рядочок зробити з бананом, рядочок з суницею, рядочок малиною або із лохиною. Виложили другий ряд і знову ставимо банан. Ось так.
Так, викладаємо останній ряд печива. Це ми завершили, 5 рядів вийшло, це п'ятий ряд. Знаєте, мої внучки, вони дуже люблять це печиво, цей десерт, і вони його роблять самі. Останній ряд теж заливаємо, покриваємо повністю печиво сметаною, а потім будемо робити шоколадний глазурь. Зараз будемо робити глазур шоколадний. Поки нагрівається в нас молочко, коли воно буде кипіти, я добавлю ложечку какао, ложечку цукру, ложечку масла і один шоколад молочний. Так, у нас кипить молочко, я додаю ложечку масла, ложечку цукра, так, ложку цукра і ложечку какао додаємо. Ложечку какао, один шоколад висипаємо. Доводимо до кипіння, вже гусний глазур, бачите, вже ось така от. Її треба охолодити, а потім будемо покривати на наш десерт. Десерт постояв наш годину, бачите, який він зараз впитався, вже сметанка впиталася в печиво. І будемо зараз покривати глазур'ю. Годину постояв тут, в теплі, не в холодильнику. Потім я його отак, а потім розмащу його. Його ще треба буде зараз розмастити гарно лопаточкою. Я зараз шоколад розподіляю по десерту, щоб було одинаково все. Ну, получився у нас шоколад, лазурь, бачите, який застивший, як шоколад получився, дуже хороший. Тільки старайтеся не варити його, просто до кипіння довели. Чуть-чуть, ну, може скипнути, може хвилинку, одну, дві, але варити не треба. Прикрашаємо трошки волоським горіхом і ставимо його в холодильник на ніч. Він пропитається і завтра буде просто чудесний десерт. Наш десерт за ніч пропитався, будемо його різати і пробувати. Дивіться, бачите, як м'яко йде. О, просто чудово. Так. Він дуже високий получився, досить важко буде вибрати. Знаєте, я завжди отак роблю. Ну, будемо пробувати, що з того ся получить. Ох, вийшов. Хочу вам сказати, що є таке бісквітне печиво, савоярді називається. Його можете купити в будь-якому супермаркеті. І воно буде таке же м'ягеньке, от як у мене. Пробуємо. Дивіться. Бачите? Ось. Бачите, як воно?
Це да. Зробіть цей десерт обов'язково, попробуйте його. І пишіть в коментарях, сподобалось, не сподобалось вам. І гарного вам вечора. Смачного!